Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Ну, як і обіцяв, я приїхав до лісу. Ну що, не будемо затягувати час. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою на таку прогулянку вихідного дня. Походимо, подивимося, що можна знайти, які грибочки. Ну, ходімо. Попались нам ось такі два грибочка, навіть три. Цей щось збитий. Не знаю, його брать, не брать, його з нього ніякого толку не буде все одно. Оставиш теж. Цей теж такий. Ну, не знаю. Я думаю, хай вони тут залишаються. Може хтось, може підростуть. Хоча, як говорять, що якщо вже людське око побачило, то, то вже з нього нічого не буде. Так, ми зараз тут глянемо. Так, а в нас тут, здається, знахідка. Ось такий грибочок, бачите, їх так його, на перший погляд, його і не, і не видно в траві такий. О. Зараз перевіримо його, хоча ніжка в нього вже побита. Видно, що він червивий. Ну, може шапинка бути нормальна. Хоча мені хтось у коментарях написав, ти поки додому доїдеш, то <laughs> черви шапочку з'їдять. Так, можливо, і таке буде. Ну, все одно візьмемо. Хай, нехай буде. Дома, звісно, це все перевіриться. Комарів стільки. Перейшов я до такого березового лісу. Ну, тут якби мішаний ліс. І зустрічає нас отакий підосичник. Ось так він виглядає, він абсолютно чистий, ніжка в нього, бачите, чиста, шапочка теж, тому він йде до кошика. Так, у нас вже й лисички почали з'являтися.
Лисички теж бачимо, що чисті, тому вони йдуть до кошика. Ой, знову лисички. До речі, корисний гриб лисичка. Ось, ягіди. Чорничка, дивіться, яка гарна. Не можна втриматись, щоб не скуштувати. Все, йдемо. <laughs> Погляньте, отаке ввечері в лісі, як десь зустрінеш, то можна іспугатися. Я сам подумав, що це якийсь лісовик. <laughs> Незрозуміло. Оце прикол. Так ось як насправді виглядає лісовик. Бачите, нарешті ми його знайшли. А то кажуть, бред, бред, маразм не існує. Ось вам наглядний примір, лісовик. Помахай глядачам <laughs> рукою. Опа, погляньте, який підберезник. Але він, він тут вже й залишиться. Це так вам показав просто. Звісно, ми його брати не будемо. Такий у нас тут грибочок. О, бачите. Такий ніби й нормальний, зараз подивимось. Ну такий щось. Трішки щось побитий, тут ось чуть підгризаний, ну нічого. Візьмемо, дома перевіримо. Ось так. Ну що, йдемо далі. Прямо на самісінькій стежці. Але він, я відчуваю вже на дотик, що він Негодящий буде. Ну, але може шапочка бути нормальна. Зараз подивимось. Він, бачите, м'який, м'який. Зараз перевіримо. Так, да, він. Але чого я показую? Я показую, щоб, ну, якби, так, як воно є, без обману. Червивий, червивий. Хороший, значить хороший. Ну, він такий, бачите, теж ніжка в нього побита. Шапочка вроді й нормальна. Воно бувало таке, приносиш додому, ніжку відокремлюєш, а шапочка геть може бути повністю чиста. А може десь там в двох місцях, отак, в двох-трьох місцях його там можна откинути і якби ето. Ну, цього грибочка до кошика, і он, я не знаю, вам, мабуть, і не видно. Неподалік ось. Погляньте, який ще. О, їх там аж два навіть, тільки вони два чи три. О, ні один. Якби ось такий, да, бачите. Ну, ось так він виглядає. Він ніби такий, ну, ну берем, берем. Я ж кажу, вдома перевіримо. І вони такі супові, це вже гриби. З них нічого не такого і не приготуєш особливо. А посушить можна, перемолоть на м'ясорубку. Ну, а тут, як завжди, на цій галявині зустрічають. Але він теж, я вже відчуваю на дотик, що він... Ну, беремо, беремо. Що вже? А, ці комарі. А тут погляньте, який пузатий. Ну, цей ніби й твердий. Такий. <laughs> Карапуз. Карапуз, брутал такий. Ось так. Ну, цей шапочка, бачите, так візьмемо, хай буде. Ну, а з цим уже видно, що попрацював жук отой чорненький скарабей. Це його почерк. Вони залазять і оце виїдають повністю. Ну, візьмемо, візьмемо вдома. Ще перевіримо, може шапочка буде нормальна. Ось так. Ну, поки місь так ось в кошику. Йдемо далі. Ось погляньте, який тільки красунчик чекає нас.
О. Опа! Попід'їдало його, звісно. Ну, такого б красення, чого б і не під'їсти. І тут жучки вже видно, що були. Ну ось. Гляньте, ну, такий красень можна і взяти. О. Ось так уже у нас, бачите. Пташки тут гарно виспівують. Ну, у нас погляньте, який. О! Бачите, який грибок. Ну, я вважаю, його потрібно тут залишити. Як ви гадаєте? Його вже тут багато і всякі мишки їли, і все. І він ось ледь тримається, в нього ж шапочка на ньому. Я думаю, що нехай він залишається тут. Ми щось собі краще знайдемо. О, бачите? Ось так. Взагалі не розумію, тут що, чи людей не було, чи що. І ось прямо на стежці росте гриб. Опа, іди сюди. Ну, ось такий, бачите. Ну, цей кращий вже, звісно, за того. У нас сьогодні ще й зранку такий був невеличкий дощик. А зараз, он, бачите, вже сонечко таке світить. В парку, в лісі. Ну, цей такий, бачите, теж. Ну, він ніби й не сильно там. Ну, є у нього така побитість, але <laughs> берем. Оп-оп-оп. Опа. Е, теж його тут їло вже, хто тільки не, кому тільки не лень було. <laughs> Видно, що ж ті жуки їли, і слимаки, і хто тільки тут не його не. Ну, бачите, воно сидить, я не помилився. О, ще й мурашка залізла. О, ще й ти. Сюди. О, ось так. Опа-па, опа-па. Такий підберезничок. А ось хочу показати оцього підосичника. Пам'ятаєте, я в минулому відео показував з цього місця, де ми знайшли тут чи п'ять, чи шість їх, вони вже такі, і я сказав, що цього ми залишимо. Ось він тут так, бачите, і залишився, стоїть.
А неподалік ось. Ну, я прийшов так, тут же ж думаю, перевірю, бо хто його знає. Бачите, і ось іще один виріс. Вже цей вже такий буде помоложе. Ну, цього, звісно, можна брати. Він, так як підосичники, вони завжди чисті. А он я дивлюся ще один. Ось. Ну це, я думаю, може і був на той час. Я просто не побачив його. Ну хай він навіть був отакий, як цей зараз. Бачите? Але ж дивився, ніби й не було й видно так. Ну, ну він тут уже теж так поїдений. Слимаками вже. Ну, вже якщо вирвав, то заберу, що вже робити. Ну, ось показую його. Бачите, ніжка абсолютно геть чиста. Та й шапочка. Ну, беремо. Беремо. Ось так. Ну і цього, звісно. Ну, ось для любителів сироїжок показую, ось зелена сироїжка є, бачите? І вони трапляються, я вже бачив і червоні, навіть жовту бачив. Але я їх так не знімаю, я їх не беру. Ну, я їх ніколи не, не брав, не збираю, хоча мені пишуть, що смачний гриб, беріть. Ну, я не беру, бо так як мені вистачає і цих, то я їх якось так. А ось хочу показати вам жовта сироїжка, бачите? Прямо на дорозі виросла. Ну, дорога. І, і так, ну, багато я зустрічав, що ростуть прямо на дорозі. Гляньте, як тут гарно. Такий ліс тут. Дивно, людей геть взагалі ще, ну, ні одного не грибника не бачив, не ягідника, хоча ягод в цьому році в нас малувато. Майже немає. І знову вітер. Цей вітер вже і так стільки дерев наламав, пошкоджень наробив. І йду я вже якби назад на своє місце дислокації. І хочу показати, тут ми ось на цьому місці знайшли гриба, ну як йшли туди. А йду вже назад, думаю, а ну зайду ще тут покрутюсь, перевірю. І ось так вирішив перевірити. Піднявся сюди повище. Ось дивіться, один, Два. Ось. Це вже я його розгорнув. Ось. Три. А, і ось ще один, чотири. Чотири штуки. Ось так, бачите. Такий. Тут земля м'яка. Тут вони легко. Так, де ж тут іще треба придивитися ретельніше, бо... Де? О! Ну, ось так і буває. О! Ну, ось так я їх почистив. Ось вони так виглядають. Ну, звісно, вони червиві, я їх вдома ще приїду та буду розрізати, дивитися. Так як я б щоб тут почистив, то викинув би їх і нічого б не було. Приїхав би додому порожній геть зовсім, то ну, наче й в лісі не було. Так хоч привезу, покажу, що хай вони хоч і червиві, ну покажу, що я був у лісі. Вже вдома там потім вже подивимося. Ну, тут білі гриби в основному то вони. Ви ж самі знаєте, які вони зараз. Якби були хоч підосичники, то ще у них шанси є, що там можуть бути вони нормальні. Ну, ось так, як ви бачите, <laughs> що ми назбирали. Ну от і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній резу... похід до лісу. Результат ви вже бачили. Нагадую, сьогодні у нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя, вихідний. Ну, як обіцяв вам, приїхав до лісу. Ну що, походили, погуляли. Якби результатом я задоволений. Назбирали білих грибів, хоч і червивих, але <laughs> все одно приємно. Ну що, хочу всім, як завжди, подякувати, що ви завжди зі мною, пишете мені гарні коментарі. Також побажати вам і вашим родинам, всім рідним міцного здоров'я, щастя, а головне мирного неба нам усім над головою. До нових зустрічей!